Доброго дня, любі малята! Неодмінним атрибутом свята Великодня є прикрашені великодні яйця. Пропоную сьогодні послухати великоднє оповідання «Українська писанка». У сінях стояв великий кошик з яєчками. Нас усіх з'їдять люди, сказало найбільше яєчко. І це добре, обізвалися інші. Люди матимуть із нас користь. Але я все-таки найкраще з-поміж вас, бо я найбільше. Не вгавало велике яєчко. А найменше яєчко лежало у кошику поруч із своїми братами і мовчки прислухалося до розмови. А тебе найменше, знову обізвалося найбільше яєчко. Тебе ніхто не і їсти не захоче, бо ти таке маленьке. Маленьке яєчко дуже шкодувало, що не виросло більше. Але що воно мало робити? Раптом всі замовкли. У сінях почулися кроки. Візьмемо їх на писанки, адже вже Великдень наближається, промовив жіночий голос. Господиня взяла кошик і перенесла його в кімнату, де було багато світла. Найбільше яєчко відразу ж виставило свій бочок на показ. Дивіться, мовляє, яке я гарне. Мати й донька почали малювати писанки. Незабаром майже всі яєчка стали писанками. Залишилося тільки найменше яєчко. В цей час прийшов батько із праці. Він похвалив писанки. А чому ніхто з вас не розмалював цього яєчка? Запитав батько. Бо воно дуже маленьке, якесь непоказне. Як хочеш, повечеряй ним зараз. Ні-ні, відповів батько, я зроблю з нього писанку, і ми всіх їх посвятимо в церкві. Найменше яєчко дуже зраділо, коли відчуло, що й його розмальовують. Дивіться, дивіться, заговорили між собою писанки. От вам і маленьке яєчко, яке ж воно чудове. Коли у церкві посвятили писанки, до господарів підійшов один пан з міста. Він попрохав продати йому кілька писанок до музею.
І він вибрав лише одне, найменше, бо воно було найкраще розмальоване. Відтоді маленьке яєчко, чудова писанка, живе тепер у музеї. Люди оглядають ту прегарну працю і говорять, яка ж чудова українська писанка. Ну що ж, любі малята, сподіваюсь, вам сподобалось оповідання. І пам'ятайте, нема нічого гарніше, ніж наші українські писанки. Гарного вам свята і до зустрічі!